Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я пропоную вам ось з цього каталогу, який закінчився вчора, чотирнадцятого травня, переглянути замовлення, яке є і моїм, і моїх замовниць. Це українська компанія Лівеста. Життя в родинному колі. І що в мене перше, це в мене замовили з фібровою щіточкою дванадцять мілілітрів туші. Вони дві однакові, об'єм та... Об'єм та підкручення дванадцять мілілітрів. Тут фіброва щіточка. Ціна в каталозі двісті двадцять дев'ять гривень. Щіточка виглядає ось таким чином. Ще поки в мене немає її, щоб я вам показувала повністю, як вона. Я поступово стараюсь, щоб в мене туші були для того, щоб ви мали уявлення. Це дуже вже людина брала, їй сподобалось і замовила зараз дві штуки по двісті двадцять дев'ять гривень дванадцять мілілітрів. Зауважте. Далі я взяла для себе ось таку річ. Я вже два вечора використала, трішки здоров'я підводить робити огляди і багато вже пороздавала, не, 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 цей, не знімала відео, бо трішечки поганенько мені було. Так, це в нас ось така мімішка, така красуня, це турецька, турецька компанія Талія. І це омолоджуюча сироватка для зони навколо губ Талія Ботозенікс п'ятнадцять мілілітрів, триста сорок дев'ять гривень. Можна було купити набір. Набір за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ще такий гель, але я взяла тільки те, що мені необхідно для зони, ось тут навколо губ, і на верхню губу теж ми наносимо, над верхньою губою наносимо, щоб оцих не було мімічних зморшок. Для чіткого контуру губ це дуже відмінно. Розгладження шкіри і мімічних зморшок над верхньою губою. Так, надлегка гелева текстура для більш глибокого проникнення активних компонентів. п'ятнадцять мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Воно прийшло було в слюді, я розпакувала, тому що я вже два вечора нею користувалася. Так, вона має густу консистенцію. Дивіться, густа, навіть не спадає, бачите? І оцеї краплинки вистачає на ці зони. Вистачає. Більше не потрібно, тому що більше буде лишнє. Нам не потрібно, я ж кажу, бачите, наскільки де блищить рука, наскільки, на яку зону вистачає. Так що ось так, мені подобається, і я дуже давно хотіла таку річ навколо губ. Оці ж зморшки у нас дуже такі, особливо коли посміхаємось, а я полюбляю спати в подушку, і от воно, бачите, отако сплю, і все, і зморшка з'являється дуже глибока, тому що такий, ну, неправильно сплю виходить. Але нічого, дай Бог, щоб тільки мирно спати. Далі в мене відмінної якості, я нею користуюся вже не першою пляшкою, це шампунь чотириста мілілітрів, це теж Турція. Це шампунь для прискорення росту волосся. По-перше, вона така густа, як мед.
По-друге, вона ароматна, її вистачає надовго, тому що вона густа і гарно розмилюється, таке гарне оформлення. І саме цікаве, що дійсно волосся швидко відростає. Вже скільки з першого листопада е, вже купувалась така шампунь, то вже і мене мої замовнички, замовниці знають, яка це якість шампуні, і я, я ж кажу, я періодично користуюсь, мені до вподоби. Супер, відмінний такий цей е, шампунь. Так, це в нас іде Талія, теж Турція. Тут у нас триста мілілітрів пі ейч три і вісім з алоє вера, гель для інтимної гігієни. Відчуття чистоти, свіжості, комфорту. І саме головне, нейтралізатор запаху. Це дуже класно, тому що зараз вже починалася, почалася вже спека, починається вже таке сонечко. І для комфорту сто сорок дев'ять гривень триста мілілітрів, Турція. Так. Один чай я вже вислала. Один чай в мене залишився. Я собі і так взяла, тому що була акція сто шістдесят дев'ять гривень. Це в нас е, чай для спалення жиру, для спалення калорій. Він відмінно себе зарекомендував. Тут пачки двадцять пакетиків, і е, його приймати потрібно три рази на добу. Я поки що втримуюсь, тому що я, я лікую, зараз мені зараз не до таких чаїв, то я поки що втримуюся пити, але я собі оставлю, тому що дуже була гарна ціна. Я вже його споживала, це Польща, мені дуже до вподоби, повністю все описується, що цей чай робить. Саме головне, всі компоненти, всі по грамах, по міліграмах, все повністю є в переліку, так що, якщо цікаво, щось вам я можу написати під відео без проблем. Дуже смачний, мені подобається, я ж кажу, це виробник Польща. Так, два дезодоранта в мене замовили хлопчику і дівчинки. <laughs> Ось так. Смішні такі малюночки. Там іще є два види, але замовили саме отакі. Така дівчина гарна, така прям, і я ж кажу, це сім плюс. Мені подобається те, що є така категорія сім плюс, тому що вже такий вік, знаєте, що вони вже такі прям пані і пан, такі вже хлопчики і дівчатка, що хочуть мати свою вже таку доглядову косметику. І ось таке замовили для хлопчика і дівчинки. Так, у нас е, скраб тільки є один. Ось так він виглядає, дуже гарно, презентабельно. Так. Для шовковистості шкіри, бо я вже почала розкривати, я вам не показала. Так. І я тут двісті його мілілітрів. Для мене ціна не бюджетна. Яка краса.
Ну, пахне, як я знаю, так, дивіться, він дуже густий. Він надто густий, нікуди не падає, зернистий, а зернистий, хочеш подивитися, зернистий такий, прям як ото круп, крупний такий цукор. Ой, приємно. Запах такий просто приємний. Не скажу, що якісь там ноти є, що там щось таке. Це цукровий скраб для тіла. Хочеш побачити, це в нас хто виробник? Польща. Це цукровий скраб для тіла. І, мабуть, тут є компонент горіха, тому що намальовані кругом горіхи. Тут і кокос є, і це, і, я ж кажу, мабуть, такі компоненти, які скрабують. Відмінно, крупні, крупні такі. Треба буде дбайливо, де ніжне, ніжне тіло, потрібно буде дбайливо, легенько це все скрабувати, але мені подобається. Скрабує, до речі, дуже гарно. Запах кокос я відчуваю. Я протру поки що, я ж кажу, тому що нам потрібно скраб, на скраба немає. І тому я замовила для доньки, для себе. Да, двісті мілілітрів маловата коробочка, але що маємо, те й маємо. Ось так. Я ж кажу, є. Ой, така приємна шкіра, я навіть не змивала, але шкіра приємна на дотик. Два ось такі в мене креми Ірис. Так, і я таким користуюся, буква М це моє. Два по сімдесят п'ять, по шістдесят мілілітрів. Це йдуть у нас парфумовані крема для тіла, для рук і тіла, парфумовані. Вони дійсно мають дуже... Тут такий пласт, пластикова така упаковка, пластик такий, ну, таке м'яке воно, бачите, таке. Цей. Відмінно поглинається шкірою, має приємний аромат, ефект теж мені дуже подобається. Там є чотири види парфумованих кремів. Мені до вподоби ця, цей, ця лінійка кремів. Талія теж дуже, по-перше, презентабельне, гарне оформлення. Ви самі бачите, да? І вистачає на багатенько, тому що ви бачили, стільки я видавила, і мені вистачило на дві ручки. Але ми, дівчаточка мої сонечки, не забуваємо не тільки ручки, а ми ще не забуваємо за ліктики. Ліктики обов'язково, лікті і коліна ми повинні змащувати е, те, що маємо. Боже, як пахнуть зараз в мене руки, я проводжу руками, і в мене до такої дуже гарно, дуже чудово рекомендую, тому що це дійсно парфумовані, відмінно, відмінно зволожуючі крема для рук. Ось так, презентабельно, ідея подарунку. Так, у нас закінчився такий е, софт крем-суфле таке. У нас це наше замовлення. У нас таке закінчилося, і дуже донька моя п'ятнадцятирічна ним задоволена. Нема чим відкрити. І, і я теж там трішечки в неї брала, теж собі наносила на тіло. Дуже легка текстура. Він такий повітряний. Я взяла цей раз.
А, як ніжно пахне. Це в нас іде із зеленим чаєм. Бебак іде з зеленим чаєм, і тут дуже е, така, знаєте, текстура густа. Дивіться, яка густа текстура. Руки мене, мені жарко, дуже спекотно. Тільки при... Дивіться, яка густа текстура. Дуже відмінно себе зарекомендував, тому що ми вже беремо повторку, тому що зараз жарко, спекотно і шкіра потребує зволоження. І коли я зволожую, то да, я стараюся, звісно, щоб не було руки повністю аж до плечей. І тут, щоб було зволожене, але тут в мене йдуть крема для декольте зони. Ноги так само, тому що дуже багато сонечка, багато сухості, і ми ж і голимо ніжки, і купаємося постійно, тобто йде постійне пересушування шкіри, щоб там не було, гелі зволожують, але все рівно ми на постійній основі це робимо, і я бачу, в мене шкіра суховата, мені потрібно після любого гелю нанести крем, і ми взяли ось такий знову крем-суфле, тут його двісті п'ятдесят мілілітрів повинно бути, не бачу, а, триста мілілітрів, триста мілілітрів. Бебак, мені подобається, відмінно. Ми такі вже один використали. Далі в мене в замовленні два дезодоранти. Зараз вже тепло, вже люди купують більш активніше дезодоранти. Ось такі тут дівчата є. Ангел і, не знаю, ось така дівчинка є гарна. І ось так. По п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарне оформлення. Буде зручно брати з собою, презентабельно. Де б ви не дістали б такі би, чи в школі, чи в університеті, чи на роботі, чи навіть е, десь йдете, десь на зупинці, ну, хочете освіжитися собі, та ви дістаєте там, десь в туалетній кімнаті, ви достаєте, і хто б біля вас би не був, ви бачите, що дуже гарне оформлення, дійсно гарне. Я легенько відкрию, покажу. Дивіться, яка, яка жіночність, яка дівочість. Так що ось так. Такі два. Потім іде, у мене пару замовили, вже купували, тому що в мене продукція є, слава Богу, ще й вдома в наявності. Вже купували і беруть собі повторки, бо знайомі почули аромат, чим це ви так пахнете. Взяли два парфумованих дезодоранта, сто п'ятдесят мілілітрів для нього, сто двадцять дев'ять гривень був в цьому, в тому каталогі, що пройшов. І цей сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий був, така пара, це дуже освіжаючий аромат, такий, знаєте, легкий, такий, як ото бриз океана, моря. Це дійсно дуже легкий аромат. Ось так. сто п'ятдесят дев'ять був і сто двадцять дев'ять був. Так. Дві маски в мене, колагенова і ось така кава. Кава це в нас іде, підні, робить пружність таку прям, прям дійсно тонус і пружність шкіри робить відмінна, відмінні маски. Я колагеновою користуюся вже другою. У мене я собі ось застібку зробила, і в мене ось така масочка, вона відмінно себе зарекомендувала. Так, її вистачає на п'ять разів.
Ну, чотири з половиною це точно. Хочу ж показати вам текстуру, а воно не хоче видавлюватися, десь так з'їхало. Гелева текстура — це нічна колагенова маска, прозора. Дивіться, прозора, з приємним дуже ароматом. Мені подобається аромат, тому що ми наносимо цю маску на ніч. Я наношу через два на третій день, але не завжди, лінюся, або щось там не так мені. Талія, Турція, боже, пахне як. Повністю показано, як робити, спосіб застосування. Я ж кажу, і веган, веган, що не тестують на тваринках повністю, слава Всевишньому, дай Бог, щоб так і було, тому що тваринки наші, не хочеться мені нічим користуватися тим, від чого страждають тварини, не, не, ну, не про що вони страждають, тому що людині все щось хочеться і хочеться і хочеться, і ці нові тестування – це страхіття, тому дуже мені подобається, я довіряю турецькій компанії Італія, що так дійсно воно і є, цей знак, що це не тестували на тваринках, і я ж кажу, пахне дуже відмінно. Ця колагенова маска, вона робить облич, шкіру обличчя на ранок відпочилою. Тобто ви умиваєтеся, крем навколо очей, шия, зона декольте, робите свої догляди, а е, на шкіру обличчя наносите цю колагенову маску. Вистачає на чотири примінення, а може бути і більше. Дуже відмінно. Аромат, потім лягаєте ви спадки, ви її не змиваєте, спадки ви лягаєте, і е, такий аромат просто, ну, чудовий, відмінний. Це дуже приємно, тому що маска, але вона з таким ароматом, ну, відмінним ароматом. Я ж кажу, ось так. Так. І потім в мене ще в замовленні, в замовленні Лаура, я такою користуюся, такими парфумами не приготувала, не взяла їх з собою сюди. І е, Луна, Сві, свіжий аромат. Лауру я обожнюю, мені подобається. Хто дивився мої відео, ви бачили, я розкривала. Сьогодні я отримала три компліменти за те, що у вас за, за парфум. То, звісно, я казала, що це із е, каталогу української компанії Лівеста. З великою гордістю говорю, тому що це наша компанія, це наша Україна. Так, Лаура, ось вона. Ось так виглядає парфум верхній Лаура. Акція була чотириста двадцять дев'ять гривень, тому в мене, бачите, не чотириста дев'яносто дев'ять, а чотириста двадцять дев'ять. І за чотириста дев'яносто дев'ять взяли Луну. Ось так. Освіжа-, освіжаючий такий аромат, мені дуже до вподоби, тому ось такі. Ось таким було моє відео розпакування. Я щиро вам дякую від душі, що ви зі мною. І ми сьогодні, п'ятнадцятого травня, закриваємо каталог нуль п'ять по української компанії Лівеста «Життя в родинному колі». Так що ось так. Дякую вам, що ви до цієї пори зі мною, підтримуєте мене. Для мене це надважливо. Перепрошую, що була невеличка перерва, тому що стан здоров'я трішечки шкутильгає. Але все буде добре. Всіх благ вам. До нової швидкої зустрічі.